В парку імені Тараса Шевченка відбулася щорічна святкова зустріч, присвячена Міжнародному дню людей елегантного віку. Руханка, флешмоб та різні активності далі в сюжеті.
Захід розпочався легенькою руханкою для розігріву перед таким же легким флешмобом. Концерт на сцені розпочали показом моди. Далі вірші, гуморески, жартівливі та душевні пісні, що добряче розважають гостей. Неподалік від сцени можна побачити лавку з саморобними іграшками та різними виробами. Таким чином організатори збирають кошти на ЗСУ.
Бабусі – це також сила. І сьогодні на подіум, який називається 90-60-90 параметри краси, виходили діти Другої світової війни. Уявіть собі, що це люди, яким за 80 років. Але в них є сила і наснага. І я сподіваюся, що нинішнє покоління, яке на них дивилося, також ви в свої 90 років також будете виходити на подіум. І це нова культура проживання старшого віку, яку ми впроваджуємо в організації IT-бабусі. Вже 12-й рік поспіль ми продовжуємо свою місію від патефона до смартфона вперед.
Учасники продовжують розважати відвідувачів запальними піснями, гуморесками і танцями.
Цей заклад проходить вже 12-й рік поспіль. Ми старі, одягаємось, виходимо на подіум, читаємо українські вірші, співаємо українські пісні, вчимо державну мову. Це нам потрібно.
Далі на сцені з'являється відомий богатир Микола Пасічник. Він демонструє свої силові здібності: згинання залізних прутів, зав'язування цвяхів у вузол та обпалювання тіла вогнем. Також його вихованці показали глядачам свої бойові вміння. А гості фестивалю мали змогу взяти участь у майстер-класах та позмагатися один з одним, за що були нагороджені грамотами та медальками. Фестиваль став значущою подією, яка об'єднала людей різного віку, щоб відзначити цінність довголіття та активного і творчого способу життя.